Зараз я розповім тобі, що буде, якщо занижувати ціни для митниці. Безмитне ввезення товарів в Україну на даний момент складає сто п'ятдесят євро. Але ж іноді хочеться купити новий MacBook, iPhone і ноутбук за п'ятсот дев'яносто доларів з зарахуванням доставки та мита вже коштує сімсот сорок шість. І ти вирішуєш вказати, що твій ноутбук коштує дев'яносто баксів і взагалі це не ноутбук, а графічний планшет. Проте варто зауважити, що це протизаконні дії. У більшості випадків посилка буде затримана для встановлення вартості. Ти отримаєш смс або емейл з інструкціями, як передати виписки за товар. Коли рахунок буде сплачено, посилку відпустять і її можна буде отримати. Проте ця хитрість не залишилася непоміченою, оскільки у митниці є АСАУР. Вона рахує, скільки разів було сплачено мито і скільки тебе ловили на хитрощах. Тобто, якщо постійно занижувати ціни, то всі твої посилки будуть обов'язково перевірятися митницею. Тож особисто моя порада, якщо не хочете отримати проблеми, вказуйте ціни, як вони є.